Спочатку був приємно здивований, що тренерський штаб довірив мені роль капітана на цьому зборі. Тож я намагався виконувати свої обов'язки на всі 100, підтримувати команду, вести за собою і все в цьому роді. Тож ми зіграли дві гри на цьому турі і одну товариську. Тож, в принципі, це був гарний досвід для мене і тільки позитивні емоції від цього турніру. Загалом більшість гри ми провели непогано, на гарному рівні, але були такі моменти, де ми провалювались, і ці провали приводили до пропущених голів, тож є над чим працювати, і я вважаю, якщо ми хочемо закріплятися на більш високому рівні, то ми повинні такі команди обігрувати більш впевнено. Можливо, це буде банально, але такі матчі, коли граються два підряд матчі граються 2 дня, то, можливо, не вистачає концентрації на другий матч, можливо, десь хтось подумав, що буде так само легко, але ні. Збірна Литви зіграла тільки краще, ми десь дали слабину і не вистачило цього. Я не можу сказати, що вона впевнена, вона впевнена по рахунку, але ми більшість гри грали рівно 0-0, 1-0, 1-1, і тільки під кінець матчу ми вийшли вперед і вже закріпили цей рахунок 4-1. І так як я сказав, що ми проти таких збірних повинні грати більш впевнено і забивати більше, і не давати стільки моментів біля своїх воріт супернику. Я був приємно здивований, те, що, не дивлячись на те, що, мабуть, 50% команди були нові гравці, якщо зрівнювати з чемпіонатом світу, і вони непогано себе проявили і підмінили цих гравців, які були основними на чемпіонаті світу.